Вітаю, друзі, на каналі Український порцеляновий посуд. шістнадцяте жовтня. Мандрую на Дарницький ринок і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Розеточка. Кала, Німеччина. Ціна двадцять гривень. Коростень. Ціна за одиницю сорок гривень. Підставна тарілочка, ручний розпис. Клеймо Баранівка. Ціна двадцять гривень. Цукорниця. Клеймо Німеччина також двадцять гривень. А скільки така таця? п'ятдесят. Пластмас. Пластик. Тарілочки десертні. Нові. Коростень. чотири для других страв і три для перших страв. Ціна за одиницю шістдесят гривень. Друзі, дуже здивувався. Подивіться, будь ласка, китайська частина сервізу, молочник. На чорному фоні, який гарний розпис, багатий. Як на мене, ручний, але стверджувати не буду, тому що китайці наскільки технологічно пішли вперед, що дуже тяжко так з першого погляду відрізнити деколь від ручного розпису. Справа в тім, що вони можуть покривати глазурь, ніби це помазки від кісточки. Тому на сто відсотків не впевнений, але здається, що ручний розпис. Значить, в наявності чотири чайних пари, молочник та цукорниця. Ціна тисяча сто гривень. Так, ще є цукорниця. Ось, будь ласка.
Але Китай. Чайник. Клеймо Чехословакія. Цукорниця. Молочник. Та чотири чайних пари. Ціна сімсот гривень. Тарілочки для перших страв. Японія двадцять гривень. Дитяча тарілочка для других страв. Дружківка двадцять гривень. Скільки коштує цукорничка? п'ятдесят гривень. А скринічка ваша скільки коштує? сто гривень. Так, а такі салатники?
Типу тридцять.
тридцять.
І рядом.
Також тридцять. Тарілочки для перших страв, дружківка. Ціна за одиницю п'ятдесят гривень, у наявності дві. Дарницька барахолка вражає. Подивіться, який асортимент. Все, що завгодно. І онікс, вироби з оніксу, і парфуми, кришталеві вироби, ляльки-в'язанки, снастя для риболовлі, годиннички. Прошу.
Рядки свої про, про, прочитати, і ви тоді зрозумієте, чим взагалі я дихаю.
Ну, якщо можна. Ну, якщо можна, будь ласочка.
Тоді слухайте мене.
Так.
Ей, красота какая. Класс, все. Все это вообще, ну, я бы если бы за двести, так я, может быть, ориентировался бы, что, Юра, у тебя много чего есть, но ты бы еще сказал. А теперь слухайте мої рядки.
Так.
Я, Укра... це я так написав, і, е, Україна – це ми, заголовок я так зробив.
Угу. Так. Угу.
Я українець, мій ранок незламний. Бог бачить все на святій ми землі.
Дякую вам. <clears throat> Дуже, дуже гарний.
Будь ласка, все. Все. Я вам тоді, знаєте, що ще я вам подарую.
Это двадцать гривен. Она разбирается на три коробочки.
Виталий.
И мою сейчас вот сразу, как только вижу, сразу вспоминаю.
Чайник доливний, рідкісний,
Она одну купила фигурочку у меня, <laughs> бедная.
полонне.
А мной порисованная.
Ціна двісті сімдесят гривень.
Так она так возмущалась, что
Скільки ваза ваша коштує?
двести гривен.
двісті гривень. Скільки коштує ваша краса?
да, четыреста гривен.
чотириста гривень. Кольорове скло художнє. Цукерниця. Дуже гарна. Так, а скажіть, будь ласка, скільки це блюдо коштує?
семьдесят гривен.
сімдесят. Коростень. Так. А такий набір чайник, цукорниця та молочник?
сто пятьдесят гривен.
сто п'ятдесят за набір, Баранівський фарфоровий завод. Так, і салатники досить гарні. Дружківка скільки коштують?
По, по тридцать гривен, девяносто гривен три штуки.
тридцять. Так, дев'яносто гривень за три штуки.
Еще гарно у нас это самое.
Ага. А що це за набір такий цікавий?
А это э, набор э, медовичка.
Ага, для меду, так?
Да, да.
Ага. Бачите, які персональні такі скляночки, чашечки маленькі, ну і, звичайно, бочка.
И там еще для э, бочки этот самый, пускать мед. <laughs> Вот.
Ага. Цікавий.
Ну да.
Так, а ще раз скажіть, будь ласка, ціну його.
сто гривен.
сто гривень. Ага, дякую.
На здоровье.
Друзі, ми продовжуємо наші пошуки. Будь ласка, така загальна картина на Дарницькому ринку. Бажаю всім приємного перегляду. Деякі продавці вже збираються, будь ласка, пакують речі свої. Підкажіть, будь ласка, ціну кавової чашечки. Скільки? десять гривень. Супер ціна. А молочник? тридцять. Так. Мені дуже подобається взагалі, коли на чашках зображений горох. десять. Городниця. Дуже гарні. Скільки коштує? тридцять. Ручний розпис. Така невеличка таця. А така попільничка? сімдесят. А ці чайні пари, підкажіть, будь ласка. п'ятдесят.
Друзі, автомобілі сто гривень. Тракторець. Пластик також сто гривень. Фотокартка. Запальнички. Ціни сто п'ятдесят гривень. Скринічка п'ятдесят гривень. Мобільні телефони. Дзвіночок. Глиняний п'ятдесят гривень. Годинничок маяк двісті гривень. Металева цукорниця сто гривень. Виріб з глини двісті гривень. Глиняний виріб п'ятдесят гривень. Глечик сто гривень коштує. Чайник Кобальт. Болгарія виробник сто гривень. <clears throat> Фарфорова скарбничка у вигляді коровки сто гривень. Ваза також сто гривень. Скринька триста гривень. Досить цікава. Така скринічка, зображення півники з дерева триста гривень. Чашка. Має надпис Оксана. А скільки коштує? А. Скільки чашка коштує? п'ятдесят гривень. Так.
Скажіть, будь ласка, добрий день.
Добрий день.
Скільки коштує чайничок?
сімдесят.
сімдесят. А чашка до нього?
тридцять.
тридцять.
Наверное, собирать.
А така зображення барбарис полонне, скільки коштує?
тридцять.
Також тридцять.
Ця тридцять.
Шпротниця. Коростень теж саме тридцять. А штовчик скляний сімдесят.
А я не хочу, не хочу навара себя иметь. Зачем я Я буду переживать. Я спать не буду.
Дуже гарна картина.
Вот мне, мне нитки почем у вас, а?
Така сто.
сто гривень.
Така
Почем нитки?
Ангелятко зображене. А це руч...
по двадцять п'ять і по п'ятдесят.
ручна робота бісером. Скільки коштує?
тридцять.
тридцять. Ага.
Бісер.
А, я зрозумів. А підкажіть, будь ласка, руш... рушнички вишиванки.
Це сто.
Так.
Салфетка така, де фотографірую.
Угу. О, дуже гарний, сто гривень, так.
сто.
А такий рушничок?
А той сто п'ятдесят. Це здоровенний.
Ага. Це скільки йому десь років?
Ой, це довоєнний.
Ще дуже-дуже, да? А ну, <clears throat> подивимося, що тут має якийсь надпис.
Є там якийсь ієрогліф, бачите?
Да, можливо, можливо, весільний, так?
Навірно, весільний був. Буква яка В, по-моєму.
Да, дуже. Буква В, да, і у вигляді хрестику.
А от там ще теж. І там.
Давайте подивимося.
сто п'ятдесят. А це тут АГ.
Ага.
Чи то Валентина.
Там В, там В, а тут буква Г.
Да. То, наверное, Валентина і Григорій.
Так. Можливо, весільний, так, як молодому і молодій.
Да, да.
Ага, дуже, дуже, дуже гарний.
Великий, дивіться.
Угу.
Сфотографували
Так, так, так. А відкритки в яку ціну?
по п'ять гривень.
По п'ять гривень.
Радянські.
Підписані чи чисті?
Ні-ні-ні, вони ж ето, не пі-, ну як, ну як, не підписані вони такі.
Ага.
Поняв, чисті.
Чисті, ага, ага. п'ять гривень. Дуже гарні.
Вон хустки фотографіруйте по п'ятдесят оці шерстяні українські.
Гарне зображення. А скільки хусточки коштують? По п'ятдесят. Ага. Ага. А це у вас, щоб в'язати нитки, так?
Да, щоб в'язати.
Скільки такий клубочок?
По тридцять. тридцять.
тридцять. Дуже гарні кольори. Угу.
Дивіться, ось з пацьорками сфотографіруйте.
Угу. Скільки вони коштують?
По сто гривень.
По сто. Угу. Дякую, зрозумів. Жіночі броші, прикраси. Ціна від п'ятдесяти гривень до чотирьохсот гривень. Ось, будь ласка, саме оця велика броша чотириста гривень коштує.
Флакони для парфумів. Ціна сто гривень. Майська ніч. Ручний розпис. Полонський фарфоровий завод. Ціна п'ятсот гривень. Козак у вигляді штофу. Також полонне. чотириста гривень. Глечик чотириста гривень. Ваза скло кольорове триста п'ятдесят гривень. Також на Дарницькому ринку є всілякі інструменти для ремонту автомобілей, для того, щоб поратися по домашньому господарству. Тут є все. Від ключа до сікатора. Ціни також різні. Досить ходові шестигранники, до речі, часто користуюся в себе вдома. Підкручую ручки на дверях, бо зазвичай там ручка кожен день дергається і відкручується, ослабляється. Чайна пара. Німеччина виробник. Об'єм двісті двадцять мілілітрів. Ціна двісті сімдесят гривень. У наявності три одиниці. Вперше такий бачу телефонний апарат. Камінь Онікс. Вінтажний. Ціна тисячу гривень.
Алло, я начал собираться, бо капає. Ох і скотина. А не погода, диви, як близько.
Картина вишита вручну. Зображений Тарас Григорович Шевченко. Ціна двісті гривень.
Вообще цирк.
Друзі, на годиннику чотирнадцята двадцять. Пустився дощик. Звичайно, осінь, тому притаманно. Так неочікувано. Всі зараз збираються швиденько. На цьому будемо завершувати нашу прогулянку. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!